Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 28 вересня 2022 року. Дай Бог, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, давно не було відеороликів по сортам винограду. Хочу на даний момент показати даний сорт, який перед вами. Він називається Монарх. Ну що, я хочу сказати, що це файне відкриття для мене в цьому році. Ну, дуже багато людей мені говорили, що цей сорт винограду потрібно викинути. Він тріщить, він не запилюється, він боїться дощів при запиленні і т.д. і т.п. Коли я цей кущ винограду відкрив, підв'язав, коли він почав цвісти, у нас були проливні дощі почти двоє суток. І я вам хочу сказати, що при двох сутках, а точніше я трішки не так сказав, при двох добах, дві доби йшов дощ, при двох добах дощу, дивіться, яке запилення. Мені здається, що запилення прямо на висоті. Не знаю, цвіт там не відпадав, нічого я такого не бачив, щоб так щось дуже сильно. Ну, перед вами, що маємо, то маємо, те я вам і показую. І хочу сказати, що запилення, прям би, так сказати, на висоті. Не знаю. Ну що, кущу цьому, виходить, третій рік. На третій рік він видав такий файний врожай, не знаю. Мені він подобається. Буду тримати, не знаю. З приводу тріску я не бачив. Не знаю. Тільки бачив, що їли оси, шершні, горобці, я й зразу поприкривав ягоди. По характеристики. Це крупноплідний сорт винограду. Має таку жовту ягоду. Хочу сказати, що йому потрібно ще трішки повисіти. Ці маленькі гронки, вони вже готові. Ось бачите, це не гниле нічого, це просто потертість від шпалерну проволоку. І все, і від мішечки. А так, взагалі, сорт дуже файний. Має жовтий колір, м'ясисто-соковиту м'якіть, крупноплідна ягода. При повному визріванні має легенький мускат, він присутній, навіть незважаючи на дощі, які в нас були проливні на протязі неділі. Ну, скажу, що все доволі непогано. Але все-таки деякі гронки є такі, що їм ще потрібно повисіти. Якось так. З приводу нагрузки, ну, не знаю. На третій рік, що говорити, не знаю. У мене тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 гронок. Ну, я думаю, що тут десь кілограмів до 5, але це не повноцінний кущ і говорити ще поки за нагрузку конкретно рано. Так, що ще я не додав? Лоза визріває файно, повизрівала аж до гори, до верху практично деякі там залишились не визрівші, а так, в принципі, повизрівали нормально. Дай Бог, буде все добре. На наступний рік можна буде розкинути на дві плоскості, на дві площини, і я думаю, що все буде доволі непогано. Гронки тут йдуть від пів кілограма до 1,5 кілограма. Окремі грони є до 2 кілограмів. Не знаю, поки що я таких не бачу, але деякі грони кілограмові є. Ну, побачимо, ще поспостерігаємо по наступним рокам, дасть Бог, буде все добре. Дивіться, яка ягода. Прям здоровенна. Там зараз зважимо ще. Дивіться, о, палець приложив, такі здоровенькі прям ягоди. Ось де також. І там я мішечки повністю не знімав. Тут є гронка. Зараз пройдемо. Після дощу і то ще мокро. Дивіться, які ягодища. Вона, коли ягодка визріває, бачите, вона наче ж трішки просвічується. Така жовтий колір такий. Ось дивіться, яка грона. Трішки дощем захлиськало, але лози визрівають файно. З приводу тріску, друзі, при такому великому дощеві, як в цьому році, який йде почти на протязі місяця, він не тріщить. Оце те, що потрібно тримати. Мені багато хто говорив, викинь, він не нужен. Не знаю, я його буду тримати, тому що це файний крупноплідний сорт винограду. Так, зараз ми... Ось дивіться, така ягодка в розрізі. Бачите, верхню я зірвав, уже кісточка коричневого кольору.
Що у нас тут? Ну, сік то біжить, але хочу сказати, що у нас же ж були і великі дощі. Він то соковитий, солодкий. Дійсно, ягода солодка, от пальці і вони липнуть. Багато хто говорить, що ягоду розмило і вона ніяка. Він солодкий, я покуштував, але все-таки трішки водою він набрався, так як і увесь виноград, який залишився. Соковита м'якіть, м'ясиста. Зараз ми зважимо ваги, ваги, як їх поставити, щоб... Та я думаю, видно. Сонечко обіцяють нам днів 5, вроді бабиного літа, до 22-24 тепла. Може, все-таки ж буде все файно. Попідганяємо. Так, 21 грам 69 міліграмів. Що у нас ця? Ух ти, яка ягодища. 25 грам 49 міліграмів. Ну, друзі, від 20 до 25 грамів. Хоча у мене у друга на маточному кущеві, якому, получається, шостий рік, була сама більша ягода 38, а із середніх ягід було 32 грами. Тобто, я думаю, це файний показник. І ще хочу сказати, що, напевно, ягода ще трішки підросте. Навіть так. Ну що, друзі, що зміг, я вам показав, розказав. Файний крупноплідний сорт винограду. Вважаю, що потрібно його тримати, а далі робіть виводи самі. Чи садити новинки непровірені, по 1000 гривень купляти, це в кращому випадку, чи купити саджанець винограду до 100 гривень, який вам буде плодоносити, не знаю. І то не 100 гривень, а там 50, 60, 70, 80. Отакі ціни зараз у виноградарів на даний сорт винограду. Якось так. Ну що, сьогодні 28 вересня 2022 року. Сонечко вийшло, аж, аж хорошо пригріває. Бажаю, друзі, вам, вашим родинам, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. І все в нас буде Україна. З Божою допомогою все в нас буде добре. Зараз дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Зараз мішечки понадіваю і піду викладу для вас відеоогляд.